Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 11 серпня, ми з вами читатимемо Євангелія від Матфея та уривок послання святого апостола Павла до Римлян. Переходимо до Євангелія. Одного разу, коли йшов Ісус, за ним слідом пішли двоє сліпих, які кричали і казали: «Помилуй нас, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, підійшли до нього сліпі, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що можу це зробити?» Кажуть йому: «Так, Господи!» Тоді він доторкнувся до очей їхніх, кажучи: «По вірі вашій нехай буде вам». І відкрилися їхні очі. І заборонив їм Ісус, кажучи: «Дивіться, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Коли ж ті виходили, ось привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий заговорив. І здивувався народ, кажучи: «Ніколи не бачили такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «Він виганяє бісів силою князя бісівського». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах і проповідуючи Євангеліє Царства, і зціляючи всякий недуг і всяку неміч у народі. І послання святого апостола Павла. Браття, ми сильні повинні терпіти немочі безсильних і не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на благо для збудування, бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, глум тих, що насміхаються над тобою, впав на мене. А все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і настановами з Писанням зберігали надію. Бо ж терпіння і настанови нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас у славу Божу. Отакі поради від апостола Павла на сьогодні. Божого вам благословіння, гарного дня і до зустрічі вечором.